Всім доброго дня. Попала мені в руки ось така іграшка. Це Урал. Купував я її вже у нас в зібраному виді. Вона йде на майже желізна рама. Ну, єдине, що пластмасові мости, але я вже замовив взагалі повністю желізну раму. Желізні мости, вже буде роздатка стоять, звук. Поки будемо тестити те, що є. Вибачаюсь за зйомку, бо я не професіонал, а любитель. Покажу вам, що маємо. В цілому вона їде непогано. Ви вибачайте, що так, бо одною рукою незручно їхати і знімати. Ходи в неї подвіски дуже великі. Це рідні ресори, буду ресори міняти. Це все я вам буду показувати. Я замовив вже ще. А, тут ще вона навіть не повністю зібрана, бо немає дзеркал. Вони все лежать в коробці. І ще є запасний акумулятор. Акумулятор, я так розумію, вже трішки підсівший, але хватає. Колеса тут резинові, доволі непогано вони цепляються. І ось ходи підвіски, всі 4, всі 6 нормально їдуть, працюють. За наступними якимись змінами я буду знімати і показувати. Зараз чекаю железні мости, раму і звук. Можливо, ще буде лебідка, але то, мабуть, з часом. Їде вона зараз не швидко, вона легка, бо вона майже вся пластмасова, там тільки частина рами железна. Ну, будемо бачити. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.